Маріїнський слідчий ізолятор – це на Донеччині, на вухах стоїть. Один із тамтешніх арештантів пройшов крізь двері і утік з-під носа величезної армії охоронців. Не виключено, що подія не набула б такого розголосу, якби не одне але. Затриманого за розбій чоловіка вартові у буквальному розумінні проспали.
Щоб із ізолятора тимчасового тримання опинитися на волі, треба минувати щонайменше п'ятеро дверей під замками, сигналізацією та охороною. Але 27-річний рецидивіст зробив це і навіть нікого з охоронців не розбудив. Утік арештант на світанку з 4 до 6 ранку, коли сон вартових найсолодший. Правоохоронці виправдовуються, не спрацювала жодна сигналізація. Втім, припускають, що затриманий накивав п'ятами не через двері.
Рассматривается версия о его побеге через крышу прогулочного двора путем отодвигания шифера и минуя колючую проволоку, рогозу каким-то образом.
Арештантів охороняють уночі щонайменше двоє правоохоронців – вартовий та черговий. Обидва каються. У вирішальний момент, певно, таки задрімали.
Скорее всего, сотрудники милиции отнеслись ненадлежащим образом к выполнению своих служебных обязанностей и, скорее всего, что на рабочем месте заснули.
Зате не спить прокуратура та служба внутрішньої безпеки міліції. Розслідує загадкову втечу з ізолятора.
Проводиться перевірка щодо можливої службової недбалості працівників ізолятора тимчасового тримання Мар'їнського районного відділу. Якщо буде встановлена провина працівників ізолятора, їм загрожує карна відповідальність.
Втікача Станіслава Фоміна вже судили за крадіжки, виготовлення наркотиків та бешкети. Цього разу його затримали за розбійний напад. Міліція Мар'їнки розшукує втікача тепер всім райвідділком. Розтиражували фотографії, навіть дали нам, щоб допомогли його знайти. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.